Наступним кроком після створення моку зовнішньої інтеграції є налаштування маппінгів mock-сервісу у регламенті. Усі маппінги знаходяться у директорії Mock Integrations. Структура папки така. Вона складається з JSON файлів. Ім'я файлу не регламентовано, тобто ви можете мати декілька файлів для кожної системи, або навпаки, мати один файл для всіх інтеграцій. Оскільки для всіх зовнішніх систем використовується один і той же instance mock сервісу. Тому, якщо станеться така виняткова ситуація, і у двох систем збігається контракт взаємодії, то один і той же мапінг буде працювати для обох систем. Структура кожного файлу така. Кожен файл є об'єктом, JSON-об'єктом, який складається з одного поля mappings. Це поле mappings являє собою масивом об'єктів. Кожен об'єкт представляє собою мапінг запиту. Кожен об'єкт складається з двох полів: request та response. Request представляє собою мапінг запиту або цілу групу запитів, а response визначає, яку відповідь ми будемо повертати на кожен запит, який відповідає мапінгу request. Добре, а давайте створимо якийсь простий мапінг на прикладі. Наприклад, ми хочемо проінтегруватись з системою Swagger Pet Store, яка має такий контракт взаємодії. У бізнес-процесі ми будемо використовувати endpoint pet find by status. Тому нам потрібно створити мапінг для цього запиту. Для цього ми переходимо до регламенту. У регламенті, у директорії Mock Integrations нам потрібно створити новий файл. Наприклад, Swagger Pet Store.json. Добре. А у цьому файлі нам потрібно створити JSON-об'єкт з одним полем mappings, який є масивом. У цьому масиві ми створюємо об'єкт з двома полями request та response.
У об'єкті request ми визначаємо такі два поля. Це метод, у нашому випадку це get, та URL. У нашому випадку це pet find by status, знак питання status дорівнює, наприклад, available. Цей URL відповідає контракту pet find by status з одним параметром status, який може приймати такі значення, як available, pending або sold. Добре. Тут ми можемо скопіювати приклад відповіді, яку ми будемо використовувати у нашому мапінгу. Тому повертаємось до регламенту та визначаємо response. У об'єкті response нам потрібно визначити статус 200 та визначити JSON body, куди ми вставляємо нашу відповідь, яку ми можемо кастомізувати під себе. Наприклад, ID 42 та ім'я Пес Патрон. Так, добре. Отже, наразі ми визначили, що на такий URL pet find by status, статус дорівнює available, буде повертатись такий масив даних з одним об'єктом про пса патрон. Добре, тепер ми можемо визначити ще один мапінг, тільки для іншого статусу. Наприклад, pending. Та у цій відповіді ми змінимо ID на, наприклад, 5, ім'я на Кіт Степан і змінимо статус на pending. Добре, тепер ми визначили два мапінги: один для статусу available, інший для статусу pending.
Добре, тепер нам цей файл потрібно закомітити, запушити у Gerrit. Бачимо pushed. І після цього ми переходимо до адміністративної панелі керування платформою та реєстрами. У нашому реєстрі КТ4 переходимо на вкладку «Швидкі посилання». Тут знаходимо сервіс інспекції та зберігання змін регламенту Gerrit. Переходимо сюди. Відкриваємо Open Changes, відкриті зміни, і бачимо наші додані зміни Added Swagger Pet Store. Перевіряємо, що це дійсно ті зміни, які ми вносили, та підтверджуємо запит. Натискаємо Submit. Все. А через декілька секунд почнеться build публікації регламенту. І бачимо, що він почався. Переходимо по цьому посиланню і бачимо, що публікація регламенту почалась, і по завершенню цього білда ми зможемо використовувати маппінги у бізнес-процесі.